Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось Запоріжжя область. Доброї ночі, щось я сьогодні така собі галочку поставила, Запоріжжя подивились, потім дивлюсь, а не подивились. Так, там вже пишуть, що у вас наразі локаційно чисто, тому дивимось, да, що буде далі. Запоріжжя, найближчі дні. А ракета може летіти, щось швидке йде в бік міста. Будьте обережні. Є можливість збити. У нас повінь наближається. Інфраструктура його цікавить. Світло, газ. Придивляйтесь, над якими об'єктами зараз частіше з'являються дрони, шахеди, що там у них літає. Тому що показує, буде момент страху. Перша провокація буде вдень, а потім показують і затемнення. Момент страху, коли це може бути влучання навіть в житловий будинок. Гучно, дуже страшно. Це, як знаєте, от прильот і прильот. Інфраструктура. І якась може бути поруч з вокзалом, з місцем, звідки ви їдете, виїжджаєте. Запоріжжя найближчі дні. Ну, жаби давиться ворог, що ви живете своє життя. Загублені душі, мені це не подобається. Показує один момент, приватний сектор. Все одно будинки можуть бути. Околиці показує. Погано йде. Перше, що перший момент, це ми звертаємось до лікарів. Другий момент, що жертва йде. Не один обстріл може бути. Знову ж таки, ресурс. Передмістя, бачите, як горить. Увагу може на вас повернути свою. Якщо було, можливо, тихіше, зараз може повернутись до вас по обстрілах. Жертви треба.
Дніпрогес будемо дивитись. Запоріжжя. Найближчі дні. Якась важлива зустріч. Іде людина важлива, Запоріжжя, найближчі дні. Це щось з військовими пов'язане, людина важлива. Угу. Порт, біля води щось будете збивати, карта смерті на місто. Дивіться, щоб в готелі не поприлітало. Біля води щось. Бази, готелі. Раз атака, два залітаємо, три кружляємо, залітаємо. Можуть не встигнути хлопці. Сили є, але, як знаєте, треба перезаряджати. Дніпрогес. Найближчі дні Дніпрогес. Туди гроші виділили для нього. Карта удачі йде. Буде руйнування Дніпрогесу. Може бути. Перше, що показало, що поруч є загроза. Будинки, які поруч, є загроза. <clears throat> І це, ну, і Хортицю мені показує. Тому що може бути там щось впасти. Ти будеш бити в саму греблю Дніпрогесу, ти будеш бити. Є такий план прям. Є загроза. КАБ? Ні. КАБ відбиває, ну як відводимо. Ракета. Щось впаде, дивіться, як показує дії ворога. Спочатку дрони поруч, і може щось горіти, знаєте, як поруч з Дніпрогесом. Під час мирних переговорів, під час миру, от такий момент. Під час мирних розмов.
І зараз мені показує не так, як показувало раніше, що там, знаєте, мені показує вниз туди. Зрозуміли як? Вони накидали зверху вниз, а то прям знизу. Саму дамбу. Як це правильно назвати? Ближче до води. Є така загроза. Поки не бачу цієї руйнації, бачу план, що коли буде мирні переговори, треба час йому. Вогонь поруч може бути. Мені не подобається те, що я бачу. А чому ти підеш на такий крок кардинальний, ворог? Чому ти будеш бити по Дніпрогесу? Дивіться, <coughs> о Боже. Спочатку порт поруч. Поруч з Дніпрогесом, а потім от щось він хоче, продавлює, не може продавити, а потім вже по ньому, по самому. Будемо по фронту, як кажуть, дивитися по миру. Так він каже, попередження будуть. Удари попереджувальні будуть. Будемо ще дивитись. Василівка. Василівський напрямок. Руйнація. Важко. Якась біда для сел, які наші. Звідти багато вогню йде в бік Запоріжжя. А штурми будуть, Василівський напрямок, обстріли будуть. Він там не може якось іти активно. Ми там їм ще трошки неприємно зробимо на фронті. Він не може активно йти. Великою групою не може зараз. Мелітополь найближчі дні. Підтягують когось вони і ми. Дронів багато звідти. А стабілізується ситуація, вона якась для військових зрозуміла. Ми звідти не боїмось. Чогось звідти ми не боїмось. Отак. Бердянськ найближчі дні. Ми відпрацюємо по цілі, їм дуже не сподобається. Це їх ресурс, інфраструктура, це щось, що вони привезли. Вони звідти щось запускати будуть по прифронтових. Для того, щоб вони нічим там не обстрілювали, не могли запустити, нам доведеться відповідати їм. ЗАЕС.
Закрита інформація, не маємо інформації. Буде приліт БПЛА там, не звідти, ну звідти зрозуміло вони летять, там вогонь буде. Закрита інформація, нам зараз нічого не будуть казати, але місцеві будуть бити на сполох, що ніби там щось горить, там щось відбувається, там якісь рухи військових. Стабілізується, все проясниться, інформацію нададуть. Оріхівський напрямок. Оріхівський напрямок. Вогонь зустрічаємо. Трошки там наші зможуть відпочити, може когось замінять трошки військових. Такий тимчасовий відпочинок. Це добре. Оріхівські вони якось змінять тактику. А може оперативну якусь паузу візьмуть, думати будуть. Притихнуть. Це погано, тому що потім сильно вдарять чітко в цілі, неприємні для нас. Гуляйполе. Дрони камікадзе. Багато вогню. От Гуляйполе загостриться. Наші втрати великі. Тиснуть, туди треба хлопців ще. Угу. Вони от хочуть якусь стежку не прямо в це Гуляйполе, а ближче туди, от як пояснити. Ну, як до Донеччини. От їм туди треба і все. Вони там тиснуть, вони там, може, і риють, вкопуються. І, ну, от щось таке дивне показують. Ото, як знаєте, точно як камікадзе. Ви їх вибиваєш, вони нових туди везуть. Ну, тримаємось. Комишуваха давайте. Загроза для цивільних. Ще якесь або свято буде, знаєте, як столи винесуть чи щось. Зустрілись поговорити, будьте обережні, дивіться за попередженнями. Просто зненацька на голову щось може прилетіти. Отак, просто на людей. Інфраструктура страждає. Вільнянськ найближчі дні. Вільнянськ найближчі дні. В захисті. Чекаємо як на щось. Можливо, розвідник літав, видивлявся. Зараз чекаєте вже роботу ворога. Дивіться. Він полює за якоюсь нашою батареєю, як це розуміти? Він за чимось, за якоюсь зброєю нашою там полює. І він буде, як будь-яка машина, яка тентована, щось виїжджає туди по дорозі, от мені картинку показує, він буде полювати. Він притихне і вдарить чітко в ціль. Вогонь іде на місто. Тут є загроза.
Тут боротьба проти наявності військових в місті. Я не можу все казати, але він, дивіться, навіть темна машина, до речі, що мене вас дивно показують по Запоріжжі взагалі, по Запоріжжю і області, старі машини, картинка мені, старі машини, да, там копійка, як там вони були, лади там, що там було, оці радянські ще. Він буде вважати, що там можуть бути військові. Вона звичайного кольору. Але отака стара, не знаю чому. Тут можуть дрони працювати. Мені показує, як вона їхала, була світла біленька, така якась світла. Потім ви дивитесь, вона вже все згоріла. Отакий момент.